Танцювали, співали та грали на музичних інструментах. У Вінницькій школі мистецтв з нагоди 35-річчя пройшов великий концерт. Долучилося до нього понад 200 дітей. Детальніше розкажемо у сюжеті.
14-річна Соломія у Вінницькій школі мистецтв займається вже 8 років. Обрала для себе гру на скрипці, оскільки змалечку її заворожував саме цей інструмент. Цьогоріч дівчина закінчує навчання.
Є там всякі труднощі, але все одно я рада, що я навчилася грати на скрипці. Це, я думаю, мені згодиться в житті. Граю з ансамблем скрипалів, граю соло.
Цьогоріч Вінницькій школі мистецтв виповнюється 35 років. Привітати рідні стіни з ювілеєм прийшов і Артем. Він випустився торік. Зараз продовжує навчання вже у музичному коледжі.
Було якесь бажання займатися музикою з самого дитинства, і воно дійсно повпливало на подальшу мою кар'єру і на подальший вибір піти далі по саме мистецькому напрямку. Тут дуже сильна база матеріальна і саме тих знань і навичок, які в подальшому дійсно знадобляться у житті як музикантам, так і хореографам, так і по різних направленостях.
З нагоди ювілею у Вінницькій школі мистецтв підготували концерт з 20 номерів. Участь у ньому взяли усі вихованці – від наймолодших і до випускників.
Орієнтовно на сцені буде більше 200 дітей протягом концерту. Є солісти, є колективи, є ансамблі, дуети. Ну, найбільше ми намагалися показати все-таки масові великі колективи.
За часи роботи школа мистецтв випустила понад 2000 випускників. У закладі працює близько тисячі викладачів за трьома напрямками – музичне, образотворче та хореографічне мистецтво.
У нас є багато колективів, у нас є оркестри, три оркестри, три хори, ансамблі вокальні, ансамблі інструментальні, ансамбль домристів, ансамбль гітаристів, ансамбль бандуристів і малі форми різноманітні, дуети, тріо, квартети, квінтети і тому подібне. На сьогодні у нас 7 колективів мають звання. Це і народний колектив, це і зразкові колективи.
Навіть попри карантин та повномасштабне вторгнення, заклад працює офлайн. Діти постійно беруть участь у конкурсах, мають багато нагород та відзнак. Зараз у школі мистецтв навчається близько 8 сотень дітей. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».